Уряд взявся за рибу. В Україні реформують рибну галузь. Починати пропонують із ліквідації рибінспекції, яка погрузла в корупції, зазначають в Кабміні. Натомість запровадити спеціальний патруль. Що чекає на рибне господарство України, про це у сюжеті наших херсонських кореспондентів.
З вудкою на Херсонській набережній Павло простояв зранку. Не клює. Затятий рибалка не приховує. Дніпро вже не той, що раніше. Риби менше чи не щороку.
Бычки в основном, сом. <laughs> Ну, это ближе к ночи. У нас сама рыба стала меньше, и ее стало меньше.
А от на прилавках ринків і магазинів цього краму вдосталь. Виходячи з цін, бізнес незбитковий. Херсонщина займає третє місце за промисловим виловом в країні. На рибальстві тут спеціалізується майже півсотні підприємств. Чиновники не приховують, обсяги промислу в регіоні тільки збільшуються. Це при тому, що з окупацією Криму Україна втратила понад 60% вилову здебільшого морської риби.
За 8 місяців поточного року користувачами водних біоресурсів, які зареєстровані в Херсонрибоохорони, виловлено більше ніж 1000 тонн водних біоресурсів. При цьому в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, то це на 225 тонн більше.
На Херсонщині є і невтішна статистика. З початку року в рибінспекції зафіксували 3000 порушень. У браконьєрів вилучили майже 10 тонн риби. Втім, який улов осідає в сітках чорних рибалок, можна лише здогадуватися. Останнім часом браконьєри знахабніли, тенета закидають навіть у водойми риборозплідників.
Це я вам скажу, професійні снасті, це не любительські. Це професійні люди, які знають, куди вони йдуть, які розраховують на достатньо великі надходження після того, як вони вкрадену рибу продадуть. Це дуже серйозно.
Новокаховський завод частикових риб – найбільше в Україні підприємство. Тут розводять рослиноїдні види водної фауни. Завод виконує державне замовлення. На зариблення з казни витрачаються мільйони, але риба у річці прижитися не встигає. Фахівці впевнені, потрібна дієва реформа.
Ну, я вважаю, що хазяїн повинен все обліковувати. Якщо ми живемо на Україні, ми повинні обліковувати не тільки ту рибу, яку ми випускаємо, але й ту рибу, яку ми виловлюємо. Але якщо ми не будемо охороняти і в нас буде присутня корупція у всіх, особливо у рибному господарстві, ми не побачимо риби.
За реформу, якщо тільки чесно, виступають і основні гравці рибного бізнесу – торговельники. Валентина Антонова у ньому понад 20 років. Каже, далеко не всі порядки в галузі справедливі і прозорі.
Мы ждем эти реформы, и хотелось бы, чтобы они в лучшую сторону были, а не наоборот, как бы не повредили. Потому что с рыбной промышленностью всегда проблемы. Вот у нас как-то какие-то все время есть нюансы, которые, допустим, документы не на все виды рыбы даются или не всегда даются.
Споживачі реформу поки що не коментують. Людям головне, аби риба не зникла з прилавків і придбати її можна було за помірними цінами.